Розпаковка для тих, кому цікаво. Так, продовжуємо. Це, можна сказати, друга часть розпаковки. В першій часті сокиру достав, ножа. Це на цю циркулярочку мій акумулятор, фен, щоб яйці жарити. Тепер дивимося, що тут. О. Ну тут воно довге таке. Хто там думає, що я не знаю, що в цій коробці, я знаю, що в цій коробці, бо я його заказував. Тут має бути довге свердло до перфоратора. Правда, у мене перфоратора поки що немає такого, іменно під цей хвостовик. Там SDS плюс має бути. Так, блін, от Євген розпакував. Який хороший ніж. Салфетки прорізав. Це капець. В кого буде такий ніж, акуратно, ріже все, диви. Пачку салфеток спсував. Взяти чимось замотати, напевно. Ладно. Це дуже така, можна сказати, велика розпаковка, бо тут багато всього. Ну, найменувань багато, але воно не цей. Вони не супер дорогі. Це таке. Взяв усякої мілочовки. Зараз покажу. Дивіться, яка скриня, скільки добра. Так. Перше взяв скотч. А то що? Все є, а скотч не Dnipro M. Так, скотч. Це во стрічка клейка армована. Реально прикольна штука. Я раніше брав один моток. Мені понравилось, воно дуже класно клеє. Вадим на велику крило відірвав, я цією штукою крило замотав. Далі. Це якісь теж скотчі. Колекція скотчів, ну, двосторонній скотч в хазяйстві лишнім ніколи не буде. Є. Це малярний скотч. Подивимося, як малярний, стрічка малярна, да. Малярний скотч, хай буде. Далі. Салфетки ви вже поняли, пачку я вже порізав, ще кілька пачок лишилося. Подивимося, які. О, ще й антибактеріальні. Подивимося на салфетки Dnipro M. Так, клійонку ми викидаємо, клійонку викидаємо, потім грубі розпалимо. Так, салфетки. Леся, слухай, дитино, ось ось салфетки я случайно порізав. Там в хаті є пачка салфеток, візьми ці салфетки, переклади в ту пачку, бач, порізались. Все, так, з салфетками розібрався. Далі взяв стамесок. Хто знає, що таке стамеска, то це отака ось штука. Стамеска — це для того, щоб стамесувати. Це для деревообробки, хто не знає. Інструмент. Я ж столяр. Типа. Ну як типа, не типа, я столяруваю. Деколи буває. Того в мене всякого деревообробного інструменту трошки є. Ото взяв стамесок. Наборчик. Тут, звісно, не всі, але взяв, які були. Отакі ось стамесочки. Писали люди в коментах, що стамески прикольні. По крайній мірі, за свою ціну. Вони там щось в районі 150 гривень, плюс-мінус десь так. Вони не супер дорогі, бо є там, бачив, і ще дорожчі. Так, а ну, як воно розпаковується? Ладно, стамески будуть якось окремим відосом, подивимося ці стамески. Це так, похоже на шампурі. Далі.
Так, дося, тікай, бо я розпаковку знімаю. Тікай, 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 бо TikTok заблокує за дітей. TikTok щось дуже не любить дітей і за них блокує. Далі. О, де ще одна стамеска. Ну, стамесок ціла колекція. Так, стамески. Можеш взяти одну, Леся, подивитися. Далі. Взяв отаку от телескопічну. Я не знаю, як воно ще точно. А. О! Телескопічний вороток. Ну, штука красива і приятна. Я думаю, телескопічний вороток, ще й дивіться, морда крутиться в різні сторони. В хазяйстві обов'язково треба. Хай буде. Один мені взяв, один взяв на подарок. О. Ну, штука прикольна. Вдруг що, навіть собак можна відганяти, якщо якісь хочуть покусати. Так, далі. Ще скотч. Скотчів набрав. О! Лишилось пару бонусів, ще, думаю, возьму маркера. Так, я вже вигрібав усе до нуля. Далі. Щоб бонуси не пропали. Взяв отаких ключиків. Тоже хтось мені раніше писав, що в Дніпро-Емі немає ключів, на які таких замутних розмірів. Подивіться, 16 мм. Ключ з тріщоткою. Далі, що у нас є? 4, ну, 14 це не рідкосний. І це 15. Тоже рідкосний. Ще, звісно, шкода, що нема на 18, на 16 є. На 8. Ну, написано на сайті, що влітку очікується. Так що, щоб не брати все набором, то тим більше щось в наборі немає оцих розмірів. Взяв отакі ключики з тріщоткою. Чесно, вони досить приятні. Це як спінер. Раз. Ну, щоб гайки крутити.
Дай мені.
Приятна штука. Так. Ну і основне. О! Так, все, це ми викидаємо. Це отакий ой бурчик. Тепер що треба мені? Треба під цей бурчик взяти перфоратора. Кінець місяця будуть бонуси, дасть Бог. О, возьму під цей бурчик якогось серйозного перфоратора. То, що мені треба поставити кондиціонер. Що я буду когось нанімати? То вже возьму, щоб своє було, правильно. І попробуємо цим перфоратором перфорірувати. В принципі, у мене є зарядна станція, не можна поїхати туди, де ті змії були. Ну, хто знає, той знає. Хто дивиться часто мене, попробувати цим перфоратором, не перфоратором, а цим буром граніт довбати. Отакий ой розмір у нього. 32 мм, 1000 мм довжина. Ну все, отака сьогоднішня розпаковка. Не ламай мені цю, не ламай ключ.
Я не знаю, як вона працює.
Отако, тут тримаєш, бач, крутиться, щолкає.
Я попробую.
Все. Кого що цікавить, питайте. Бур отакий, більшого не знайшов. Думаю, бур в хазяйстві все пригодиться. Все, кого що цікавить, питайте, розкажу, покажу. Зараз, якщо буде погода, йду тестувати акумуляторну пилочку. Кому цікаво, глядіть наступні відоси.